А вам батьки також казали, що треба добре вчитися, здобувати гарну освіту, щоб влаштуватися на файну роботу. Колись я щиро вірив, що саме так і має бути. Але згодом, коли я побачив, що підприємець, який упахував двадцять чотири на сім, виходячи на пенсію, отримує дві тисячі сімсот, а працівник з фабрики п'ять тисяч триста, в мене в голові було лише одне питання. І це все? Це та пенсія, заради якої потрібно працювати все своє життя? Я був в шоці. Саме тоді я усвідомив, що якщо не подбаєш сам про себе, то й самому прийдеться жити за такі копійки. Я почав діяти і вчитися заощаджувати. Але цього виявилося недостатньо, бо інфляція з'їдала значну частину моїх заощаджень. Все змінилося, коли я почав вчитися інвестувати. Хочу вам розповісти про один з найкращих способів, який вже декілька років стабільно приносить мені від тридцяти відсотків річних в доларі. Погляньте лише на результати, скільки він приносить щодня. І все це завдяки спеціальному додатку у вашому телефоні. Ви також можете встановити його собі, щоб зберегти та примножити свій капітал. А як це зробити, розповідаю у закріпленому відео в своєму профілі, в який ви можете перейти по посиланню в шапці профілю.